Господь дав випробування. Хотіла радості, отримала журбу. Я підняла до неба очі і запитала: Господи, чому? Бог посміхнувся і сказав: дитина нерозумна, не там шукає щастя ти своє, шукай спочатку для душі спасіння. Все інше вже у тебе є. Усе, що бачиш, і небо, сонце, зорі, квіти, пташиний спів я дарував тобі, а ти в буденній суєті цього не бачиш. І десь шукаєш щастя на землі. Тоді я зрозуміла, Господі, ту гірку правду, яка панує, поки в світі світ в грісі живе. Ти дав людині все, а потім дав свободну волю. Але людина вибрала не те. Багато буде в житті розочарування, зради. Діявол не дремає, всюди він підступний є. Один лиш Бог нічого з нас не вимагає. Взамін за те, що кожен день дає. Ідім до Господа щоденно і всі жалі йому несем, бо тільки в ньому є спасіння, і життя вічне тільки в нім.
Амінь.
Амінь.